Та що таке? Що це робиться оце? Що це робиться дерев? Що це робиться там ондо? Оце там коло стовпов, де стовп, оце там робиться. Безсовісне є. Ідіть да робіть щось, а не даремно гроші получаєте. Укалуйте, воно що робиться. Ров туди пошло і пошло дерев. Ідіть обрізайте. Ніхера не роблять, просто ніхера не роблять. Тільки знають, як поліцію направити у город, постали з автоматами, повішали об'яви на стовпах і понаписували кримінальне правопорушення. Це нормально, хто стане, буде наказаний, вбивати будемо. Ех, ви, скоти, ви, скоти, да дайте людям вижить, йоб вашу мать, да дайте людям вижить. Сволочі ви, подколодні, ви понажиралися, то поділіться, поділіться грошима. Сволочі ви, а я хожу до день і ночі, обробляю цю градочку. Да тільки й сидимо на цибулі да на часнику. Добре, що хоч це є. Да добре, що хоч це є. Скотомогильники ви, йоб твою мать. Довели мене до кондиції вже. Пробачте, мої дорогенькі, хто там мене дивиться. Не судіть мене строго, просто крик душі. Замкнуло лінія просто без світу, замкнуло, не роблять. Подивіться, яке дерева, які рови. Скоро хати буде привалювати, провода будуть, люди будуть, током буде вбивати. Безстидники, безсоромники, а нічого не роблять. Нічого не роблять. Тільки ходять, да з людей кров п'ють, да ганяються за людьми, щоб день пройшов, да нібито, що вони були на роботі, да щоб зарплату отримати. Безстидники ви, безсоромники, як вам не стидно. Лодарі, да лодарі. А я попоязвала свою картоплю, бо така вже висока, що росте, гарненько росте, вже до пуки, вже буде цвісти, одо, бачите. Я зайнялася сьогодні, поперебирала в тумбочках, думаю, поперебираю, така негода, так холодно чогось, важко, да важко так. Вчора похорон був, ви бачили, дуже шкода. Забирає саме най-, найкращих молодих, шістдесят два года. Саме най-, найкращих забирає. Не знаю, чого так. Але правду казали, скоро будуть люди завідувати живі, будуть завідувати мертвим. Таке, до такого воно вже йде. До такого воно вже йде, мої дорогенькі. Слов не хватає вже. Лаванда цвіте. Нарву зараз салату, да сяду, да й поїм. Отако. Візьму олію, взяла ляну олію, вона мені готова. Поїм з ляною олією, трошки окропа скришу. Там у мене є помідорчики ще два. Одного оставлю великого, а маленького покришу, да з'їм.
Це вам таке. Справедливість. От вам і справедливість. Мандаринка. Який вже великий вигипав вазон, бачите? А мандаринчиків немає. Поставила. Сьогодні поприбирала свої тумбочки, поперетирала, помила все. Ігор, будемо сьогодні сидіти без світу. Бо як...
Та, це ти позвонили, вона там відключили.
Я позвонила після того, як тріснуло, як світу не стало.
А трясну святом став.
Ну да, чого ж я буду дзвонити, як світ є?
Ого.
Звісно, я позвонила, як оце таке стало.
Ого.
Чи поприбирала трохи, позабирала всі свої принадлежності, на що вони тут на мікроволновці.
Да, гарно мама зробила.
Гарно?
Да.
Ну. Тобі нравиться, да?
Да. А то от очки поміняться твоя мама.
Це я тобі стаканчик.
Та мене ж є вже, мене вже є.
Де? То я тобі ще красивіє, не видно.
Ну, чи
Чистота, порядочки. Поперетирала все, повикидала, поперебирала все, що не треба. Жах. Просто робиться жах. Ото туди далі, бачите, туди. Ну, то такі під небо дерева, туди пішли ровом дерева і дерева, дерева. Ото там все треба пообрізати. І тут яка у мене напротив мої фортки, що зараз під небо буде, людям по голові б'є. Ми б його обрізали. Ми були раз обрізали, то до нас причепилися, що типа, ну, приїхали, щось тут чистили. Вон до там, де вишня, яблуня в нас була. Ми його убрали, вже в нас нема тут нічого. Так вони сказали, що то на, нам те не треба, якщо порізали, то й вивезти. А я його, ну, чим я його вивезу, ті ломи? Вони подогнали машину і тільки убрали на третій день те, що вони повирізали. Все. І те приходилося мені тягати непонятно у двор. То нащо воно мені? Воно мені не треба таке. Зачем воно мені треба? Ваші дерева, ви за це відповідаєте, то берете і обрізайте його і вивозьте. Ну, куди це воно до? Ну, куди це оце ці дерева? Бачите? Бачите, куди вони сунуться? До забор? Ну, просто ліс. І куди це воно? Це що, не можуть наші місні, наше панство направити сюди робочі, щоб пообрізали оці о дерева? Ні? Я їх куди заберу, ці дерева? Це воно мені треба?
А що тут?
Ну, да, зверху дивись. Куди це воно буде? Ой.
То там яка...
Тріщало, я покажу, де тріщало.
Це ж, Ігор, глянь, тут яка железна проволока.
Я не знаю все.
Железна проволока на проводу висить. А чого вона туди, як вона? От, пожалуйста. О, бачите, що робиться.
Дерева іскри, коротше.
Бахає п'ять, воно там п'ять днів бахає.
От бачите, оце дерева, дивіться, людям по очах б'є, бачите, ніхто не зрізає. А у вас світ є? Я дзвонила вже два рази і в поліцію дзвонила. Сказали, прийняли заявку і ніхто не їде.
Я електрикам п'ять днів тому назад казала, що, що, в нас, що в нас коротке замикання.
Ви чули вистріли, сверкає.
Будь ласка, зверніть увагу.
Бачите? Люди, що говорять, зверніть увагу, люди.
П'ять днів тому назад.
Хіба це я вже скільки казала, невже не бачать наші пани, що тут треба почистити?
А ви знаєте, що, що мені сказали електрики?
Почистить, люди.
Оця територія належить городу.
Ну.
І треба звертатися до мера.
А вон не бачить, не знає, тільки бабов коло поліклініки знає, як ганять нещасних.
Ну так, і, і, і на клумбі по півтора мільйона.
Оте вон, да, те можна.
Ви... Я говорила з електриками.
Ну куди це воно? Подивіться, люди добрі, я вже просто мене крик душі, я не можу. Дітки ходять, ніхто не ріже.
Треба йти, треба йти до цього бобра, підараса.
Доїло, ну що це таке? Ну машину ж можна, ми були обрізали, потім нам сказали, раз ви обрізали, то й вивозьте. То дайте бензин мені, дайте мені прицеп, да ми будемо вивозити, а мені хто за це буде платити?
А мені,
Хватить і так цих бардаків, що тут постійно ці рови.
я, я ще раз повторюсь, це ще не перший рік, це ще раніше було. Я казала цим електрикам, вони ж...
Вже в мене нема, я вже позрізала дерева, нічого нема.
Ага, я бачу.
Ну, да, що то.
То то не те.
А то вже ладно, воно не заважає.
І одо, чого тут його не пообрізати?
А мені сказали,
Ну.
це належить городу, ідіть в мерію, пишіть заяву, якщо дадуть добро, то ми приїдемо і обріжемо дерева.
Ох, мамочко, правильно. Ну, бачите, як виходить.
Ось так електрики сказали мені.
Поки когось не вб'є, а тоді вже вони прийдуть. І вже скільки можна казати, гавкать, чи кричать, чи битися.
Треба йти до бобра.
Ну, дивіться.
До чого підараса?
Їм же не вигодно сюди, а що ж вони тут возьмуть?
Вони візьмуть, то вони, то, то, да, їм не вигодно сюди.
Дитя ходить, боїться, він же нож не спить, каже, трещить, іскри там бахкає, зриває.
Я знаю, я знаю, я знаю.
Ви то чули?
П'ять днів тому назад я знаю.
Я думаю, що зрив був якийсь. А сьогодні як треснуло і все, і світ перестав. Все, нема, нема. І вже з дня після обіду позвонила, до цієї пори ніхто не їде. Це ж ненормально. Це ж може людей повбивати.
Може, воно ще раз трісне, ще раз трісне, провод нагрівається, постепенно нагрівається, а потім впаде, оттуда іде
Да.
Що робить?
Електрика, провід лежить на землі, земля мокра, людина йде.
Да, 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 да. Даже краєм буде йти і достане.
Я таке вже відчувала дуже давно на железній дорогі. Коли я йду, а мене щось скуб, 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 скуб.
Током б'є.
Оказує, током б'є.
Да.
Оказується, провод обірваний і всім похер. Головне, що
Подивись, що, Ігор, це ж уже скоро пойде, бачиш, а потім будуть дерева, потім буде до, що, до провода все. Одож, пообрізайте, люди добрі, пообрізайте, послухайте, смилуйтеся.
зате він по вулиці колишній Леніна.
Я думала, що в тих людей світ є, там, де воно стріляло, і скрило, і бахкало, і трещало, і що хочете. А то це, ну, не електрокосарка, а бензо на бензині. Бачите, оказується, що люди дзвонили, теж сусіди, теж дзвонили. Боже мой, Ігор побіг десь стрічати, визвонила. Да гарячу лінію поліцію сюди воно. Воно. То це ж не там, це ж тут треба дивитися, Ігор. Один десь пошкандибав. Це ж воно тут таке трещало. А чого вони не йдуть? Отут уже внизу? Унизу.
Там стріляють, бо там не тільки нас світла нема.
Бо що?
Там тільки не, не, і там нема світла, коротше. Жін- Жінка ця вийшла, вийшла сюди, коротше.
Ну, і немає воно в тих сусідів.
Я, я сказав, я сказав, що там стояло, да. Що замикання було. Ну, що все видержить, тому що старий, що передачу, що зробив.
Добре, провод оборвався. Тихо, тихо. Тихо, тихо.
Бачите, ви зразу, да. Дивіться, що то?
Ну, он до верхньої, бачите, донизу пішов.
Дивіться, а що то таке?
Воно замкнутий он до.
Бачите, ах, воно тут і робило п'ять днів.
До до провод перегараний.
До це ж дзвонили, ніхто ж не реагував.
Там там де лавочки, да, там коротше, замикання було.
Боже мой, Боже. Скажіть мені, хіба це не можна цих дерев, це ж треба щось нашим властям це робити?
Ну, треба.
Треба ж різати, треба срочно різати, Боже мой.
Це десь тут я знав.
То вони тільки там, де видно. Йоп твою.
Тут, блядь, треба всі різати і різати, не переставати.
Боже, тут що ж він тут наробив? Скільки ж уже казалося, почисти дерева, то вони в центрі красу роблять, кору возять, да щебйонку.
Да. Та лінія он дойде, он до, сюди йде.
Я там бачив, чи може, ну там може напроти.
Ти де сидів? То то ти бачив ось це, воно тут таке воно.
А, наверное, да, наверное, тут бачив.
Да, бо там лінії немає.
Точно, да.
Ну, йоп твою.
Ай-яй-яй.
Це ви взагалі одні є хіба, важимо двох.
Ну, шофер, ну.
А.
Я монтьор до. І все.
То сюди цілу бригаду три.
В день до по десять кіловольт їздив, а це вже ще до Норинськ треба їхати теж по десять кіловольт. Норинськ, Кайтановка, Чабан, Подвелєдники, ще треба, ще нема фази там.
Це стільки наробило.
А так там.
Ну це вже по-свинськи, вони просто неправильно зробили, що вони тут окинули оцю вулицю нещасну і все. Все, тут робота ніколи не робиться, де і все.
Ой, бля.
Тут завал.
Кирі, воно там обрів, тут обрів, тут. Коротше, я тут таке нічого сам не зроблю. Це ця дорога, де дорож виложена бруківкою донизу. До Івана Ніколаєвича, ось сюди, вниз. У трьох прольотах, він провод падав просто, коротке в одному прольоті, коротке в другому прольоті, все поперегарувало.
Бо тут ніхто дерева не чистить, нашу вулицю запустили конкретно.
А різать тут яка, я просто не,
Нарезать надо.
Безсовісні, що вони наробили? Що вони не можуть тут порядок зробити?
не мислимо, що тут різати.
Йоб їх мать.
Тут проводов не видать.
Може, і мона?
Ні, діло в тому, як я його запущу, то мені треба сіяти провода по спуску.
Треба, щоб Іван Ярославович прийшов да побачив.
Угу.